Вже декілька неділь підряд ми говоримо, і я хочу про це говорити все більше і більше, про любов до Бога і любов до ближнього, і про прихід Антихриста і його церкву. Бо то єдина правда, єдина сила, яка зможе нам дасть змогу відрізнити правду від неправди, це любов. І хто в любові перебуває, той в Бозі перебуває. І нема більшої любові, як хто душу кладе за друге своя. Оце та основа, яка дасть нам змогу відрізнити неправду, відрізнити Антихристову церкву, яка вже сьогодні проявлена в Російській православній церкві з її ненавистю, з її благословінням. Це практично ознаки антихристового духу. Ненависть навіть один між другим, бо ми були в тій церкві, ми знаємо той дух і знаємо відношення між священниками і між єпископатом, і це вже було тоді. Ці зачатки, цей дух антихриста, ця зверхність, це не братство, це не отцівство, а оце панування, оця гордісність, оця бажання земних благ під виглядом благочестивого служіння Богові. Тобто антихристовий дух дуже складний, він не такий простий, він буде поклоняє, він ніби вдає вигляд, що він служить Богу, він говорить про благочестя і про цінності. Подивіться, як Росія сьогодні кричить, що вона захищає, що вона з миром прийшла, що вона несе любов. І це благословіння несе та церква страшна, яка насправді зневажила свою матірну церкву, яка як той хам повела себе з батьком, розумієш, з материнською церквою, з Константинопольською, з Київською. І в цьому хамстві доростає вже до вбивства і до ненависті. І це відноситься і до священства Української православної церкви Московського патріархату, яке не може повернутися в єдність з матірною Константинопольською церквою, не може покоритися канонам, не може почитати добре послання 686 року, на яких умовах було дозволялося поминати московського патріарха, і що це все зневажила Москва, і що це вона, ця гордість вона росла, і ця гордість проникла в всю українську церкву Московського патріархату, і ця гордість є злом, яка проникає і в нас, бо вона і нас спокушає, щоб ми під виглядом благочестя дозволяли собі не любити брата свого, щоб ми отой дух антихристовий прийняли, думаючи, що ми благочестиві і хороші, бо він дуже підступний, цей дух Антихриста. І я би хотів, щоб ми сьогодні, просвітлені любов'ю Святого Євангелія, прочитали оцей текст про багатого Лазаря. Подивіться уважно на стосунки Авраама з багатим і з Лазарем, як він розмовляє з ним, з цим багатим.
який в пеклі горить насправді, який дійсно не мав любові до ближнього свого, який насправді антихристове служіння ніс. Хоча він говорить до Авраама, тому що він вважав себе благочестивим, і з якою любов'ю навіть говорить, відповідає йому Авраам. До того, хто горить в пеклі, до того, хто вже насправді вибрав шлях антихристовий. І тим не менше праведник завжди горить любов'ю, навіть до того, хто в пеклі горить. Тому насправді бажаю нашому народу і нашим воїнам святого безстраща і святого беззлоб'я, щоб злоба нас не торкнулася, щоб злоба не перемогла нас, щоб ми вчилися любити Бога всім серцем. І спочатку, можливо, якщо трудно нам полюбити, виконати заповідь християнську, любити ворогів, то хоча б виконаємо, вчимося перші заповіді виконати: любіть ближніх і ненавидьте ворогів своїх. Це також є любов, це також є, але любити, це значить, що любити ближнього як самого себе, це значить, що жертвувати собою ради ближнього. І цю маленьку любов нам треба вчитися, щоб досягти тої більшої любові до ворога у беззлобі. Тому я хотів би сьогодні вслухайтеся в слова. Рече Господь притчу сію чоловіком: некий бі богатий, облачався в порфіру і вісон, тобто був деякий багатий, що одягався дорого, і веселявся во всі дні світло, і нищ бі бога, ніхто іменем, і був хтось дехто з іменем Лазар, і же лежавши пред врати його гноєм, і він лежав перед його воротах в гною, і желаше наситися від крупиць, падаючих від трапези багато, і він бажав наситися від крихт, що падали від тої їжі багато, що залишалося від неї. Но і пси, приходяху, облизаху гной його, бить же умрете нищому, і помер нищий, і несену ангели його на лоно Авраамлі, а помер же й багатий, і його погребли. Просто погребли. Того на лоно віднесли ангели Авраама, а цього просто погребли в землю, так Євангеліє звучить. І в аді возведе очі свої сей в муках, і узре Авраама издалече, і Лазаря на лоні його, і той возглаше, рече: Отче Аврааме, помилуй мене, і посли Лазаря, да омочить конець перста свого в воді, і осудить язик мой, яко стражду в пламені сем. Рече же Авраам: чадо, помяни, яко восприялся благая твоя в животі твоєм. Яко Лазар такоже злая, нині же зді утішається, ти же страдаш, і над всіми сіми між нами і вам пропасть велика утвердися, яко да хотяше прийти отсюду к вам не возмогут, ніже оттуду к вам приходять. Рече же: молю тя убо, отче, да послеше в дом отца моєго. Имам бо п'ять братій, яко да свидетельствует им, да и тії прийдуть в місто сє мучення, глаголе йому Авраам: имат Моїсея пророки, да послушають їх. Он же рече: ні, отче Аврааме, но аще хто от мертвих изыдет к ним, покаються. Рече же йому: яко Моїсея пророки не послушають, Ні аще хто от мертвих воскресних, не імуть віри. Амінь. Тобто, якщо не послухають Мойсея пророків, якщо не покоряться канону церкви, що говорить, що наша Київська митрополія була незаконно віддана і вона має бути повернена, вони цього не хочуть це чути і не вертаються в матірну церкву, в єдність її, і не хочуть допомогти ствердитися українській церкві, і щоб та церква була міцна, і щоб вона стверджувала любов, і щоб вона протистояла Антихристові. Вони є самі частинкою того Антихристові. Тобто нехай будуть прокляті ті, хто не любить Господа і ближнього свого, і поклоняє, і хоче піти за шляхом Антихриста. Амінь.